Оцей кристал я зараз можу прибрати два магніти і вийде тройний кристал. Тут ще два. Всього вийде оба. І з цього ось така частина для під'єднання оцього кристалу і раз, два, оба. І зроблений знову кристал. Ось так все. Тож тут треба довго цей кристал збирати і обережно, щоб він отак не розвалювався. А все інше добре. Оба.